Національна поліція знешкодила злочинну організацію «Краснобалівські», яка щомісячно заробляла двадцять мільйонів гривень на наркоторгівлі.
Протиправну діяльність організованого угруповання знешкодили оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчим Головного слідчого управління Нацполіції у співпраці зі співробітниками управлінь боротьби з наркозлочинністю в Кіровоградській, Дніпропетровській, Одеській та Черкаській областях за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.
Криворізька наркоорганізація «Краснобалівські» діяла ще з дев'яностих років та мала розгалужену мережу розповсюдження наркотиків на території всіх регіонів країни. Організатором виявився тридцятидев'ятирічний, раніше судимий житель столиці, який неодноразово затримався за вчинення наркозлочинів. Однак звільнявся з-під варти шляхом внесення застави. Обвинувальні акти відносно нього перебувають на розгляді в суді, проте чоловік продовжив вчиняти наркозлочини.
Робота ґрунтувалася на суворій ієрархії з чітким розподілом функцій від організаторів та координаторів до безпосередніх виконавців. Спільники налагодили повний цикл виготовлення канабісу від культивації у закритих лабораторіях до вирощування рослин конопель на відкритому ґрунті. За один сезон зловмисники могли виготовити понад п'ятсот кілограмів наркопродукції. Товар розповсюджували по всій території України, використовуючи послуги логістичних компаній та створюючи мастер-клади. Крім того, наркоділки займалися реалізацією психотропних речовин ем ді ем ей, альфа-пі ві пі та кокаїну. Щомісячно учасники організації збували до п'яти тисяч доз кокаїну, отримуючи понад вісім мільйонів гривень прибутку.
Для маскування наркобізнесу спільники вдавалися до низки заходів, зокрема створили та адміністрували закриті телеграм-канали, де приймали замовлення наркотовару, надавали геомітки закладок та комунікували з покупцями. Оплату за наркотики приймали виключно безготівковим способом на банківські картки дропів, а частину отриманих коштів переказували на криптогаманці. Орієнтовний щомісячний дохід злочинного угрупування від наркоторгівлі перевищує двадцять мільйонів гривень.
Правоохоронці провели понад сорок обшуків на території столиці, Київської, Дніпропетровської, Одеської та Черкаської областей за адресами проживання, місцями перебування та у транспортних засобах фігурантів, а також за місцем здійснення злочинної діяльності. За результатами вилучили майже дев'яносто кілограмів канабісу, готівку, автомобілі та інші речові докази.
Поліцейські затримали п'ятьох учасників злочинної організації, у тому числі й організатора, в порядку статті шістсот п'ятнадцятої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі поліції повідомили наркоділкам про підозру за частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Всім підозрюваним обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.